Отож, ремонт колектора двигуна постійного струму. Класична проблема — виробіток колектора. Тобто тут є така яма від тертя щіток. І нам потрібно зараз його проточити. Для цього я установив якорний токарний станок. Тут не видно затиснений вал, а задній підшипник просто піджатий задньою бабкою. Ну, спочатку перевіримо його встановлення. Для цього встановив індикатор на невироблену частину. Ну і можна покрутити, подивитися, яке биття. От биття в районі одної, десь півтора сотки, 1,5 міліметра. Тобто одна поділка. Десь так приблизно. Тобто він виставлений нормально, і зараз різцем на високих обертах, на мінімальній подачі, мабуть, ручній, спробуємо його вирівняти. Оберти 1000, подача ручна.
Вже стріляє?
Да.
Що це воно?
Чистовий прохід.
Після проточки вигляд якоря отакий. Тобто ми бачимо, що між пластинами майже не видно проміжків. Тобто зараз потрібно їх продорожити. Тобто фрезою між ними зробити оці проміжки, які мають забезпечити ізоляцію пластин. А то так, як він зараз виглядає, являє собою суцільний циліндр. Тобто всі витки обмотки замкнуті.